Так, всім привіт. Зараз знаходжуся біля готелю Інтерконтиненталь. Тут знаходиться якраз казино, оце Біліонарі, про яке я говорю вже з вересня місяця. І от воно деякий час, коли не мало ліцензії, десь з місяця серпня до фактично до Нового року, воно працювало підпольно в приміщенні е, готелю Меркурі. Всім колективом, коли не мали ліцензії, виїжджали, як кажуть, на підробітки в це приміщення, там на території казино Фавбет. Тобто під їхніми документами вони там трошки собі, як кажуть, підзаробляли, економили на тому, що не платили податки, там обіг, е, обіг валюти був, ну і не плачені, як кажуть, ліцензії за сімдесят два мільйона гривень. От. А потім вони вже коли купили ліцензію, переїхали знов собі. От, можете бачити за, за моєю спиною вивіску. От вони зараз далі благополучно, як кажуть, працюють. Але економію вони свою зробили, тому зараз в них все нормально. Так що всім до зустрічі, будемо далі проводити своє дослідження, побачимо, чим воно закінчиться. Так, всім привіт. Знаходжуся біля готелю Меркурі. Це в торговому центрі Большевик на Шулявці, де якби по документах знаходиться казино Фавбет. Хоча само казино Фавбет знаходиться от, тут в приміщенні парковки, паркінгу, в такому полупідвальному приміщенні. Вони більш потіснилися, бо тому що в приміщенні Меркурі в один час вони давали, як кажуть, притулок казино Біліонарі, яке на деякий час не мало ліцензії і працювало без ліцензії, не сплачувало до, до бюджету країни сімдесят два мільйони гривень, податки не платили. Тобто їм було там комфортно, а сам, сама організація Фавбет казино, вона знаходиться от тут в парковці, от в такому от, як кажуть, закаулі, от, де, де їм видали тут ліцензію, я кажу, от вони поки тут знаходяться. От, слідство поки стоїть на місці, хоч кримінальні справи є, типа, саме Біліонарі зараз вже купило перед Новим роком ліцензію і поїхало, як кажуть, на рівну гавань в готелі Інтерконтиненталь. От, а Фавбет далі залишилося тут працювати. От, так що ми будемо ознайомлювати обов'язково з ходом слідства по даних фактах. І чи правоохоронні органи будуть зацікавлені, щоб все-таки е, Біліонарі сплатило е, тих сімдесят два мільйони гривень плюс податки чи ні, буде видно в подальшому. От, так само і от я зазначав, що оця елітна сітка Фавбет має ще підпільне казино, яке поки не, правоохоронні органи не готові розоблачати. От вони ще мали отут такий от вхід, але його поки прикрили, щоб не афіширувати дуже. Тобто, тому Якось в подальшому будемо ознайомлювати всіми подіями, які проходять. І наскільки вони ще затягнуться, бо тому що от вже зараз травень, <clears throat> з вересня місяця ніяк ми не можемо розоблачити таку структуру. Тобто ми можемо розоблачити, але правоохоронні органи не згідні, що таку структуру, яка приносить, як кажуть, золоті яйця в їхню кишеню, чи потрібно розоблачати. Тому поки що йде отака специфічна боротьба. І граємо козаки-розбойники з нашою правоохоронною елітою, так званою, яка надає можливість поки що скрити всі факти, які я зазначаю. Так що будемо обов'язково з всім ознайомлювати, виявляти отаких корупціонерів, нечесних на руку. От, так що ще все впереді, як кажуть. Всім до нових зустрічей.